Ой. Ще довго там. О, нарешті приїхали. Можна йти вже. Ой, блін, як я давно вже не був у дідуся в селі. Я маю вже вечір. Ну нічого, буду йти вже додому. О, фонарі вже світять. Церква, собор. Коротше, буду видвігатися. Так спати хочу, що капець. Так, машини, дивимося, нема. Ще щось пусто. Так, то якийсь магаз. Чи що? Ура, нарешті. Я тут, біля хати вже рідної. Так, он селяни ходять, теж з нашого села. Ура, я його знайшов, цей двір. Опа. Опа. Так. Опа. А де ключ від хати? Так, піду подивлюсь, може, якісь записки є. А ну, в почтовому ящику. А, для внука. А ну, зараз прочитаємо. Якщо читаєш це послання, то я вже поїхав до свого брата на місяць. Ключ у туалеті, а планету забереш у діду Васі на ремонті. А де планета? Добре. Так, ключ. Ящик ще якийсь. Так, це ключ. А, він сказав у туалеті. Так, по суті. Опа, все, замок знімаємо. Опа, світло. Ага, а от і ключ. Ага. Так, світло в туалеті виключу. О, я вже бачу, і на городі все спіло. Скоро будемо продавати. Так. Оп. Нарешті я вдома. Ой, блін, так спати хочеться. Ніби тільки приїхав, а вже себе відчуваю селюком. Як я добре поспав. Так, світло треба було би виключити. Так, о, задні двері теж закриті. Ладно, подивимося тут. Опа. Ключ від сараю. О, від сараю. Дідусь що, сарай построїв? Ладно. Так, тут гроші. Ого, дідові гроші. У мене ще тут свої гроші є. Нормально. Так, то. Да, то відсюди. Ну, по суті, я тут ходити ніколи не буду, так що поки що закрию його. Так, ключ сховаю. Піду в сарай, подивлюсь, що там.
Дідусь, ай, та що то? Дідусь ніколи не казав, що в нього сарай є. Ремонт поставив. О, гаражик. А ну, інструменти є, хоч не повкрадав. О, інструменти є. Добре. Так, дрова, якщо що, то наколем. Угу. І тут ключ треба. Опа. Опа, лопата. Вже добре. Угу. В скрині пусто. Паутини купа. Ай. Треба буде потім все поприбирати тут. Поки що закрию все. Так, думаю, 20 тисяч гривень мені хватить. Щось, може, щось куплю. Якийсь бізнес чи що. Ну, селюк ще один ходить. Так, напевно, піду я вже за планетою мою.
Типа я зараз буду. Стоп.
Ой, блін. А. О, добрий день.
Добрий день. О, здорово.
Здорово. О, Санько, ти що ли?
Да?
Здорово. Що там, як поживаєш тут?
Стоп. Стоп, стоп. Стоп, стоп.
Ой, ладно, що тоді, погнали?
Що?
Погнали, може?
А ти куди йдеш?
Я за планетою йду, в дяді Васі на ремонті вона.
А, ну погнали, я з тобою.
Погнали.
У мене щось мій ВАЗ не заводиться. Ну, як я ключа не можу взяти.
Понятно. Ну потім це от, до діда Васі. Покличемо його.
Щоб він зремонтував нам.
Ну, нам ще чуть-чуть, ми вже близько.
Я собі теж хочу планету купляти. Так, дядя Вася у нас тут.
Та-да, трошки там далі.
О, що за Артем місний якийсь, не місний.
Ну, зараз подивимося.
Добрий день.
Наприклад, той гараж не потрібен, всього 10 тисяч. Ну, не знаю, може куплю, може куплю. О, а от же і дід Вася. А, добрий день, дід Вася. Ось ключ від планети. До речі, я перефарбував. Якщо хочеш перефарбувати, то підійдеш. От вона моя красавиця.
Так, давай.
Сідай.
Зараз. А тут можна сісти?
Ніби як.
Як?
Ні, одне місце.
Маунт. Все, давай, поїхали.
Все, поїхали. Так, на другу швидкість. На третю. От ми вже під'їхали.
Я собі теж мотика візьму першу. Десь скоро.
Офігенний мопед планета.
Так. Ну, треба цю машину завести і поїхати поставити на продажу.
Ну, давайте.
Робити.
О, до речі, я курси здав, на механіка був, а ти?
Завести. Серйоз?
Да. Ти на кого здавав?
Я?
Угу.
Ні на кого.
А, понял.
Я ще не вчився навіть.
До речі, в мене там в дідуся інструменти є.
Йо-моє, я машину трошки зламав.
Коротше, інструменти є. Якщо хочеш, я тобі зремонтую машину безплатно.
Мені машину ремонтувати не треба, мені її головне продати.
Ну, то підремонтуємо, щоб дорожче продати. М?
Я не знаю, як її взагалі завести. Без ключа, вон. Нормально.
Так, відкриваємо.
Кар. Щось там.
Заїжджаємо. Гудить як газонокосарка.
Що за фігня? Як це взагалі зробити?
Так, забор я фіртку відкрив ніби як. Якщо що, будемо зараз відкривати, може, якийсь тюнінг. Так, мені би. Так, тут багажник є, да. Піду, певно, овочі всі свої продам. Ну, тут вони всі спілі, зараз піду візьму ящик там був. Так, коробка. Так, беремо її. Опа, тяжка зараза. Так. Зараз я їх позбираю. Так, коротше, я вже буряк зібрав. Тут Санька прийшов. От, зараз буду продавати цей буряк.
Так. Чуєш? Я поставив свою машину в дяді Васі на продаж.
Віддай ящик.
Що?
Ящик віддай. Ти підібрав нічого.
Зараз 2 секунди.
Вже темніє, якраз зараз продам овочі і буду, напевно, поїду десь, може, в клуб чи ще куди. Так, грузим на планету овочі. Лопату на всякий случай.
Почекай. А де ж нашу планетку взяти?
Так. Алло, це ви, дядь Ваня, да? Слухайте, я тут зараз вам овочі привезу на продаж. Добре? Ага, да, добре.
Так. Зараз якраз таки буде.
Так, все. Сідаємо. Заводимо. Сань, тебе не підвезти?
Та ні, я мотоцикла шукаю.
Так я знаю, хто продає.
Хто?
Та один чел. Дуже дешево, до речі, 5 тисяч всього.
А де він?
Та недалеко, я тебе підвезу завтра.
Окей, то зараз поки що гроші підготую, перерахую.
Ок, давай, я тоді погнав.
Угу.
Воно вже темно, капець. Ну, весна, весна.
Ой, блін, чуть-чуть ще ледь не в'їхав. Так, ніби як я їду правильно.
Зараз візьмемо 5 тисяч гривень. А, ні, це 1000 гривень.
Так, на четвертій зразу передачі.
500 тисяч беремо.
Так. Їдемо. Як я люблю планету нашу.
Ну, йо-моє.
Добре, що дід її не продав. Так, і ніби як сюди. Да-да.
Постав на паузу на секунду.
Так. О, добрий день, дядь Ваня. Да, привет. Що ви, як ви? Та все добре. Да, товар це про мене. Так, добре. Зараз. Опа, достаємо. Ось оце от я хочу продати. Добре тоді, давай. Зараз я тобі гроші дам. Угу, добре. От тобі 5 тисяч. Угу. Опа. Все, я тоді поїхав.
Кому ти 5 тисяч даєш? Кому ти 5 тисяч даєш?
Мені дай. Так. Хоба. І погнали. Та-та-ра-та-та. Блін, а колись на ту планету не міг залізти, а зараз на ній ганяє як скажений. Так. Завертаємо. І прямою наводкою додому. Опа, а то що таке? О, 500 гривень ще є. Прикольно. Щоб на дорозі 500 гривень валялось просто так, не вірю. О, Санька, ти досі тут?
Та-да.
Так, заглушити. Все. Ворота закривати не буду. Що, погнали, я сплю. Спати буду. Ой. Ой, ой. Тринь.
Так, я вже проснувся.
Тринь. Так, хто там?
М. Так, зараз треба буде до брата позвонити.
Алло? Алло?
Алло.
Алло, що?
Чуєш, зможеш мене сьогодні комодика завести?
А, да.
Ти що там мав договорити щось, да?
Та-да, Степка, короче, друг детства мій. Короче, я тут нього завезу, він там за 5 тисяч його продає.
А він в нормальному стані, чи там може трошки зломаний якийсь?
Та нормальний, тільки я пам'ятаю, в нього щось там насосик тік. Може, вже поміняв. Ну, якщо, то я тобі поможу зремонтувати, короче.
Окей, давай, давай.
Давай.
Бабки я з собою взяв, він зараз має під'їхати.
Так, блін, чим оплачувати, картою чи грошима?
Так, мотик. Грошима.
Ну окей, фіг з грошима, грошима.
Так, значить, на всякий з собою візьму інструменти якісь. Візьму гаечний ключ, шестигранник маленький, ключ на 12, кусачки, пензель і викрутку візьму, і все.
Іду добрати.
Так, зразу на четверту передачу.
Ой, почекай.
О, здоров, сідай.
Постав на паузу.
Сів?
Постав на паузу.
Ой, так. Зараз, зараз. Слухай, в мене щось тече, зараз я підремонтую. Все, нарешті можемо їхати.
А у мене була машина, в мене взагалі ніколи не було.
Я ніби як вже все зремонтував. Блін, лучше на другу переключусь або на третю.
Та я Та ну, приходить мені на мій айфончик 12.
Ой, блін, чуть заїхали.
А де той Степа продає вообще?
Так, все, погнали. Так, тут та ніби як не проїдемо. Оп, ну зато я знаю сокращену дорогу.
Де Степа?
Так, як мені подобається село це офігенне. Так, сюди тер.
Ну це село міського типу.
Ой. Хоч і міського типу, зато село і офігенне. Так, все, ми зараз на цю гору піднімаємося і там же те чекає Стьопка. О, здоров, Степкан.
Так, все, я бачу. Добрий день.
Так, хочете планету купити за 5 тисяч.
Так.
Він каже, що хоче. Якщо.
О, стоп.
Коротше. Так, опана.
Планета не хороша.
20 тисяч. Так, ну там вони ніби як говорять.
5 тисяч, так? У мене 5 тисяч. У мене є 9, 10.
Все.
Тримайте вам 5.
Так, то його хата.
Зараз вийду вам 5.
Ага.
Так, все, все, тримайте. Все, я вийду.
Так, тут там можна ще пройтися, походимо.
Я вже купив.
Добре, зараз йду. А ключ він тобі дав?
Ні.
Зараз.
Дурачок, дай мені ключ.
Зараз почекай. Може якийсь.
Хай тобі дасть, бо він зі мною взагалі щось не балакає.
О, ок, щас. Я тобі дам.
Давай. На базу мені. Ключика. Новий мірі.
Почекай, почекай, почекай. Так.
Пончик померти. От.
Коротше, Саня вже ніби як мотика взяв. Ладно, я тоді сідаю. Ми їдемо. Все, Стьопка, давай. Ти куди поїхав?
Ох ти.
Сюди, за мною.
Давай.
До речі, Саня, я тобі зараз дещо розкажу.
Ти де?
Ти де там?
Я зараз, почекай мене. Десь там, де ти є. Почекай. Я не вмію ще їздити так швидко, як ти. Це моя перша мотопика. Це моя перша мотопика.
Ти куди поїхав?
КЗ. Якусь білу криницю.
Так, зараз ми його догонимо, блін.
О!
Знаєш що? Ти поки там мотика купляв, я в Стьопки 20 тисяч знайшов.
Що?
Ну, як би забрав.
Давай. Поїхали.
Все, погнали домой.
А ти де? А, ти там, прямо. Ну то я їду. Почекай, я на другій передачі.
Що ти четверту передачу включи, та й все.
Окей. Ти де? Я не можу подивитися. А от можу.
Все, тут через поля, так сказати. Опа. Так, по поводу Артемички. Зараз до нього під'їду. Ух ти ж, йо-моє.
У мене щось мотик заглух.
Здоров. Привіт, тобі гараж не потрібен, всього 10 тисяч.
А!
Ну, яма є. Так, яма хороша, все добре, да. За 10 тисяч кажеш? Зараз, зараз. 10. Зараз, зараз. 10 тисяч, значить. От тобі 10 тисяч. Все, цей гараж мій. Так. Да. Все, тоді. По рукам. Значить, ну, гараж тепер мій. Треба буде в ньому світло встановити. Та є, що ж ти глохнеш?
Просто-напросто четверту передачу і все.
Блін, а треба буде подивитися до нього вдома. Що, знову карбюратор полетів на Гаїті?
Привет. Ти вже домой?
Та йоме. Так, все, зараз заїду додому, поміняю карбюратор. Все, треба подивитися, що тут не так.
Я собі теж подивлюсь зараз, де є оренди. Та блін.
Так.
Блін, не заглушив. Так, треба буде потім в Ікею з'їздити, купити лампочки. То взагалі світла нема.
Мені теж треба в Ікею. Із-за того, що ну, тут треба, коротше, всякі штучки.
Так, коротше, буду вже. Ну, а перша серія підійшла до кінця. Всім пока.